Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І знову випуск «Видайте це українською». І знову фентезійний янг адалт. Трилогія Brigid Kemmerer. І, як бачите, поляки не дуже заморочувалися з тим, щоб якось перекласти назви цих книг. Вони просто зберегли оригінальні обкладинки, оригінальні назви. Трилогія називається Cursebreakers, ті, що розбивають прокляття, і що у нас по назвам? A Curse so Dark and Lonely – прокляття темне і самотнє. A Heart so Fierce and Broken – серце несамовите і розбите. І фіналочка, я дочитала її нещодавно. A Vow so Bold and Deadly – обітниця зухвала і смертельна. Я переклала, я молодець. І я закликаю когось з наших видавців видати цю книжку українською. Я вважаю, що український ринок заслуговує мати і таку розважальну літературу також. Щоб описати, що це таке, це якщо взяти Сару Маас, двори, але викинути з неї майже всю романтику, майже всі гарячі сцени, і тоді лишаться тільки якісь військово-політичні інтриги, крінжові тупнякові військово-політичні інтриги. І при цьому багато відчуття затишку від того, як герої між собою спілкуються. Ось, і вийде ця трилогія. І спочатку я вам без спойлерів розкажу, що відбувається в кожній з цих частин, а потім уже повністю зі спойлерами від початку до кінця перекажу усьо, що тут відбувається. Ви знаєте, що буває, коли я переказую. Отже, перша частина. Я її вперше прочитала рік тому, і це один з моїх перших кухонних ложиків за живими емоціями. Що там було по емоціям, коли я читала, я відправляю саме на ті відео, лишу посилання в описі. Але цього року я по діагональчику перечитала цю частину, щоб розуміти, що відбувається у другій, тому що почала другу і не зрозуміла, хто ці люди. У нас тут по сюжету ретелінг «Красуня і чудовисько». Є замок. В замку є принц. Принца прокляла відьма. Відьма мега імбова. Вона його прокляла так, що той знову і знову проживає одне літо свого життя. Протягом цього літа він має знайти дівчину, яка його щиро полюбить. Якщо вона щиро його полюбить, закляття буде знято. А якщо не полюбить, то наприкінці сезону герой перетворюється на монстра, який себе не контролює, він починає вбивати всіх навколо. І зазвичай хтось його має вбити. Але врешті-решт відбувається як день сурка, перезавантаження і знову початок літа. І всі фізичні руйнування відновлюються. Завжди є їжа, завжди є замок, завжди є що одягнути, завжди є гроші. Але при цьому, якщо хтось помер, то все, хтось уже помер, окрім головного героя. Він пробував уже різні варіанти і себе вбити, і замок спалити, нічого не працює, уже і місцеві дівчата не готові ходити з ним до замку. І тому відьма дає єдиному вартовому, який лишився в цьому замку, магічну можливість виходити до Америки, до Вашингтону, щоб красти там дівчат для любовних потреб принца.
І, власне, починається з того, що крадуть нашу головну героїню. Крадуть її абсолютно випадково. Вона стояла на шухері, поки її брат відробляв для одних бандюків якусь там колекторську діяльність. І поки вона стояла, а вона школярка, щось там 16 років, вона бачить, як якраз оцей вартовий тягне непритомну дівчину. А у головної героїні в цій першій частині таке дуже загострене почуття справедливості, і вона там, навіть не оцінюючи своїх фізичних можливостей, кидається боронити. І крадуть її. І далі починається історія красуні і чудовиська. За що я цю книгу любила? За хімію між персонажами. У нас от є трійка головних героїв. І станом на цю книгу мені здавалося, що у них між всіми трьома така хімія, що мені хочеться, щоб вони всі були разом. Втрьох. Поліаморна сім'я. Переважно це вдавалося передати за рахунок того, що під час розмов герої весь час входили в особистий простір один одного. Не просто щось сказати, а підійти близько до обличчя і сказати в обличчя. Або навіть там торкнутися руками волосся, губів, щік. Тому вже під час перечитування я помітила, що насправді там у них стосунки натягнуті. От головна героїня Харпер, вартовий Грей і принц Рен. Давайте я буду називати його Рен. У вартового з Реном стосунки суто людини, яка присягла служити, і людини, яка ту клятву прийняла. Причому, очевидно, що принц був ще тим мажором, і тільки зараз, після сотні з гаком перероджень, він тільки-тільки починає трошечки змінюватися. У нього з'явилося таке відчуття безнадії, але насправді оце гниле нутро глобально нікуди не поділося. Воно там живе. Просто що зараз він втратив всю свою самовпевненість, бо нема перед ким її проявляти. Грей при цьому, цей вартовий, він дуже вороже ставиться до Харпер. Це не та дівчина, яку він мав притягнути. Він вважає, що все, він цю місію завалив. А плюс у нас би не було моменту нервовості, якби ми знали, що просто у принца попереду ще безкінечна кількість проб. Саме цього літа відьма прийшла і сказала: мені набридло, це твій останній сезон. От якщо людиною в цьому сезоні не станеш, сарямба, будеш монстром. І тут є низка сцен, коли цей Грей хоче Харпер вбити. При всьому тому, у самої Харпер просто сподівання втекти звідси, їй нафіг не потрібні ці любовні стосунки, ні, вона просто хоче повернутися додому. І їй навіть байдуже, якщо цього принца що розчарують, що не розчарують, аби тільки їй додому повернутися. І мірою цієї книги всі ці троє починають притиратися один до одного. Хімія між ними точно є, але, можливо, тут починають зав'язуватися якісь різні комбінації дружби і любові. І дуже велику частину в цьому відіграють гра в карти. В будь-який незрозумілий момент сядь, пограємо в карти, і тренування з фехтування і з метання ножів. Особливий момент заакцентую на тренуваннях і фехтуванні. Авторка за сюжетом була такий момент, що у головної героїні ДЦП.
І тут навіть наприкінці, в післямові, вона згадує, що спеціально хотіла підвищити рівень знання про цю хворобу, і вона лишила посилання на портал, присвячений цій темі. Але, як на мене, ця тема в цій трилогії розкрита слабо. Бо, по суті, те, що головна героїня має таку хворобу, дало по сюжету лише те, що під час реабілітації в дитинстві вона їздила на конях, і тому вона вміє їздити на конях і в цьому світі. А те, що у неї були проблеми з пересуванням, з контролем свого тіла, це повністю знівельовано. В першій книзі хоча б згадується, що вона іноді шкандибала, припадала на одну ногу, і все. А далі, що ми підемо по серії, то взагалі про це забуто, просто сказано, вона дуже сильно і наполегливо тренувалася і змогла досягнути такої майстерності, як і інші люди, які хвороби не мають. Колись я чула, що є різні ступені цієї хвороби, і з деяких можна реабілітуватися, з деяких, на жаль, ні. Тому я не впевнена, що те, як авторка спробувала висвітлити цю тему, повністю репрезентативно. Окрім трійки головних героїв, мені в цій книзі подобалася головна злодійка. Коли я вперше читала, я згадую, що вона мені нагадувала Джокера, який з'являється в найнесподіваніші моменти, такий: а хочеш я розкажу, звідки в мене ці шрами? Вона імбова, і вона весь час хоче нести біль. Вона просто періодично телепортується до головних героїв, щоб з ними поговорити і їх покатувати. Це завжди дуже емоційні моменти. Моє читання цієї книги було як балансуванням між дуже затишними камерними сценами, де герої між собою спілкуються, де вони хімічать, і усвідомленням того, наскільки тут тупий сюжет, наскільки непродумана світобудова, наскільки неправдоподібно все те, що герої роблять, наскільки їхнє рішення з керування державою, військом і самим собою є якоюсь дичиною. Так в житті не працює. Тут є карта. У всіх трьох книгах є карта. Але вона дуже така проста і схематична. І, наприклад, тут рівноцінно позначений замок і корчма поряд з замком. Корчма має дуже вагоме місце в цьому сюжеті. Взагалі, я от трилогію прочитала, я не зрозуміла, що там з населенням, з розмірами взагалі цієї країни. Тому давайте просто скажу, що світ пропрацьований дуже схематично, дуже, дуже схематично. І що я про цю книгу та про цю книгу? Я від неї прокайфувала рік тому. Мені було приємно перегорнути її зараз, але Якщо в трилогіях часто для мене от перша там топчик, друга щось просідає, третя як пощастить, то в цьому випадку мені всі три книги сподобалися на одному рівні. І ось вона друга, яку я вперше от прочитала в цьому місяці. Оскільки перша історія була якось історією самою в собі, і лише в епілозі з'явилися якісь гачки на продовження, то тут уже розкриваються абсолютно інші сюжетні лінії. Тут є тема міжнародної боротьби, вводяться нові герої, і це правителька сусідньої країни і двоє її дочок. І ця сусідня країна, вона знаходиться отут от за горами. За горами, да. От якщо отут от я море вам обвожу. От тут у нас Емберфол, це наші головні герої тут живуть. А ось тут от Сіхл Шеллоу, Сіл. Ну що, було слабо перекласти, чи що? Коротше, вони гірські, вони типу скандинави. І вони вирішили нападати на королівство наших головних героїв. І все будується навколо цієї боротьби. Плюс тут піднята тема правонаступності трону і якихось внутрішніх такої боротьби, полювання на відьом. Всі герої проживають якісь от конфлікти щодо того, яке їхнє місце в світі, якщо ти хочеш займати якусь високу позицію, то за неї треба боротися і проштовхувати свої погляди. Що дуже незвично. Тут абсолютно повністю зміщено акцент з того, хто є головними героями. Якщо в першій частині у нас була от центром Харпер, і тільки там навколо неї трошки цей принц і вартовий, то тут на перше місце виходить уже вартовий Грей. І нова героїня, яку ввели, це дочка отої скандинавської королеви Ліамара. І от основний акцент на їхні долі, на те, що у них там складається, розділів про Харпер два. От десь на початку і ближче до кінця, ну так вона згадується, да, вона там була. Про Рена трошечки більше, але він теж на задньому плані. Тобто тут вводяться нові герої, вводяться нові локації, це абсолютно інші пригоди. І мені це теж подобалось, тому що це було так само хімічно, так само приємно. І тут так само були якісь сцени, де, можливо, це тупо, але настільки захопливо. І про сюжеточку вже не буду казати так багато, як про першу, тому що я маю тримати інтригу і не спойлерити. Але скажу, що питання, які піднялися в цій книзі, отримали переважно своє закінчення, і тільки в епілозі знову так відкривається якась нова карта, новий поворот сюжету, Щоб ми хотіли дізнатися, що ж буде далі в третій частині. І третя частина є вже найбільш збалансованою щодо всіх героїв. Тут їх уже повноцінно 4: Рен, Харпер, Грей, Ліамара. І відведено достатньо місця для пригод кожного із них. І якщо описувати, що являє собою ця третя книга, то це як не начебто суміш того, що було в першій і в другій. Але в той самий час у мене не було відчуття якогось просто повтору. Я йшла далі, я відчувала, що це щось нове, що я отримую саме ті емоції і атмосферу, які я би хотіла отримувати, які я тягнула з собою з перших двох книг. Але в тому самий момент сюжетно це щось новеньке, історія йде далі. В усіх цих трьох книгах. Але як для мене, то особливо в другій, третій, тому що я їх свіженькими прочитала, я не могла вгадати, що буде далі. Тому що неможливо вгадати те, що не піддається законам логіки, що трапляється просто тому, що трапляється. У мене були моменти, коли я сиділа отак от. У мене були моменти, коли я сиділа отак от. Але при цьому мене не бомбило. Це було таке відчуття, типу, які ж ви дурники? Ну що з вас взять? Ну сюжет, ти тупенький. Ну, тупенький. <laughs> Що поробиш? Книжка викликала загалом у мене дуже позитивні емоції. Я читала от всю цю трилогію протягом місяця, я не хотіла себе підганяти, я дуже-дуже кайфувала. І хоча, щоб донести, що ця трилогія собою являє, я згадую Сару Маас, все-таки хочу от чітко проговорити, в чому відмінність. У Сари Маас це ромфант з великим акцентом на таку любов, дорослу любов, на гарячі сцени. В цій серії їх немає. І навпаки, стосунки, які описані, вони такі дуже-дуже ніжні і дуже платонічні. Тут поцілунки можна порахувати на пальцях. Так, я задумалась, однієї руки чи двох. Можливо, таки двох. Але насправді навіть цілуються герої дуже-дуже-дуже мало. Еротичних сцен немає взагалі. Але навіть незважаючи на це, стосунки, емоції відчувалися мені дуже яскраво. Мені було приємно спостерігати за тим, як герої просто розмовляють між собою. Так, от здавалося б, нічого не відбувається, але хтось один до одного близько підійшов і вже там пальчиками губки чіпає. І ти такий, ви такі милі, ви такі милі. І якщо описати схему всіх трьох книг, я маю чесно зізнатися, що там багато води, тому що, якщо грубо сказати, подій на 10 сторінок, рефлексій на 50. Відбувається якась сцена, який двіж, якийсь поворотний момент, причому він може бути дуже яскравий, наприклад, дуже жорстоким. Там можуть бути дуже так яскраво описані катування, або дуже яскраво описана якась бійня. Наприклад, ніхто не очікував, і раптом там якогось герою виривають кадик. І ти такий, ніхера сі, <laughs> як ми сюди прийшли. Але потім Після цього настає момент рефлексії. От герої сидять і внутрішньо щось прожовують, що вони відчували. Один з одним прожовують, що вони відчували. Один одному говорять, ти молодець або молодчинка, все добре, все буде, ти правильно вчинив або вчинила. І це таке бла-бла-бла-бла, розвозимо сопельки туди-сюди. Дуже багато рефлексії, хоча здавалося б, якщо це там фентезійне фентезі. Якщо це фентезі базується на якомусь середньовіччі, то, скоріше за все, з тими масштабами проблем, які герої на себе взяли, то там була б подія на подію на подію, і травма на травму на травму на травму, і ніяких тобі пауз на те, щоб відрефлексувати те, що сталося. Якщо згадаєте мій огляд на Сару Маас, на двір холоду і зоряного сяйва, я там казала, що авторка замахнулася на цілу низку тем, які не змогла вивести. То тут відбувається те саме. Тема хвороби, війни, боротьби за владу, внутрішньої і зовнішньої конкуренції, міжнародних договорів, міжнародних якихось підстав, шпигунські ігри. Дуже багато чого цікавого тут закинуто і не дотиснено. І коли я читала, я весь час балансувала на якомусь відчутті так, ну от такого не може бути, занадто просто, занадто поверхнево, нелогічно. А потім якийсь момент бамц, от якась дрібнотка, і уже серйозно, уже заглиблено, уже така, о, а тут я вірю, от, мабуть, так би воно і сталося. А потім знову щось нелогічне і поверхневе. А потім знову таке, о, нормас відкрите. І отак от я дохиталася до кінця, навіть не втомилася, читала всі три книги запоєм, що для мене дуже незвично. Я не можу звичай читати серію підряд, а тут я сиділа, читала книжку за книжкою, книжку за книжкою. І тому висновок все одно, я дуже би хотіла, щоб ці книги вийшли в українському перекладі і додались на наш риночок. І на тому я закінчу безспойлерну частину. Далі лишаються тільки ті, кому то, можливо, або вже читав, або кому просто цікаво послухати, що тут відбувалося. Все, я сідаюся зручніше.
Вибачте, мої любі, але попереду ще півгодини відзнятого матеріалу, я зараз не стягну все це відмонтувати. Тому мій прекрасний переказ подій цієї трилогії буде окремим відосиком завтра. Дочекайтесь, не переключайтесь, веселе попереду.